Майже щодня до рятувальників надходять повідомлення про необхідність надання допомоги людям, які застрягають у ліфтах. Вчора таких викликів було два. Це в селі Крихівці в ліфті застряло дві жінки за різними адресами. Ми завжди застерігаємо громадян не користуватися ліфтами у період стабілізаційних відключень електроенергії в будинку та під час повітряних тривог. Також радимо завантажити графік відключення електроенергії та не заходити у ліфт близько до часу вимкнення світла. Тримайте завжди зарядженим телефон, носіть з собою ліхтарик. Також закликаємо батьків не дозволяти своїм дітям користуватися ліфтом самим. Якщо ліфт зупинився, не намагайтеся відчинити двері самостійно, не стрибайте, не натискайте всі кнопки підряд, натисніть кнопку виклику диспетчера. Використовуйте телефон лише для екстрених дзвінків, голосно кличте на допомогу, зберігайте спокій, глибоко дихайте, сядьте на підлогу. Якщо це дитина, то дайте якусь улюблену іграшку, нехай вона міцно стисне її в руках. І дочекайтесь приїзду аварійної бригади, тоді вже чітко виконуйте усі інструкції. Також радимо передбачити в ліфті тривожну валізу, в яку можна поставити ліхтарик, продукти, що не псуються, а також аптечку.